Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі! Як і тисячу років тому кличемо Живу. Жива матінка, прийди, силою своєю зціли, силою своєю наділи, силою своєю благослови. Хто така богиня Жива і яка її сила? Правда у нашій мові, у наших словах. Шкода, що сьогодні багато людей не усвідомлюють змісту слів, якими користуються. Люди кажуть живіт і думають, що то пузо. Однак це слово означає життя, а не наше пузо. Бо пузо то тільки тілесне вмістилище сил, які живлять наше фізичне тіло. Живлять. Ми кажемо живлять, і це також пов'язано з живою і її силою. Живити, живлять, життя, животворящий, животворящий. Це творящий силою живи, оживляючий. Тобто жива – це богиня життя, матір сили творячої життя. Це сила первинна, Дух Божий, світло рода. Так і кличемо: світло рода Всевишнього, прийди, силою своєю зціли, силою своєю наділи, силою своєю благослови. Ми не бачимо сили живи, однак бачимо її оживляючу природу, її дії, так само, як і ультрафіолетове проміння сонця нашого. Ми не бачимо, однак бачимо його дію, бачимо його прояв, його вплив на наше тіло і на навколишнє середовище, на навколишню природу. Що буде з нашою природою Землі, якщо забрати ультрафіолетове проміння з нашого життя, забрати ультрафіолет? Зникнуть ліси, зникне все, що цвіте, природа фактично перестане існувати, ну, по крайній мірі, у такому вигляді, як ми до неї звикли. Жива має різні прояви. Однак в будь-якому випадку це сила оживляє. І це, ця сила йде від центру Всесвіту і творить життя по всьому Всесвіту. До нашої планети, до Землі матінки, це оживляюче світло йде через тисячі, мільйони, мільярди зірок, галактик, зоряних систем. Доходить до нашого Сонця і вже від нашого Сонця через наше сонечко наповнює всю нашу сонячну систему і нашу землю матінку.
Тому сонце для нас має на нашому місцевому рівні найвищий пріоритет, найбільше впливає на нас і наше життя. Наповнює нас силами життя, наповнює нас силою живи мать. Чи можна фізично відчувати силу живи, Дух Божий, світло роду? Можна! Більше того, цілком природньо його не просто відчувати, а й свідомо з ним взаємодіяти. Як це зробити? Як цьому навчити? Пройти посвяту. Нашу традиційну посвяту живи. Кожного разу, коли проводжу комусь посвяту живи, це вражає, бо це чудо, це прояв божественного. Словами це не опишеш. Ти кличеш, і тобі відгукується духовний світ. І ось тільки, що людина ще нічого не відчувала, і для неї не було розряду, з фантастики це було. А тут раз і вже відчуває, як через руки струменить світло рода Всевишнього впливати на ситуацію. Так, так. Не тільки впливати на тіло, а й на оточуючу реальність, на оточуючу дійсність, на наше життя. Мої учні розповідали неймовірні речі, як раптом випадково влада вирішувала відремонтувати, ну, скажімо, світло, чи, здавалося б, маленьку вулицю, чи або як у суді раптом всім ставало неймовірно важко брехати, і всі несподівано починали розкривати правду, як вона була. Неймовірно? Так. Однак життя ще неймовірніше, і ми не помічаємо навколо себе шалену кількість неймовірних речей, бо наш мозок напханий самими зовсім різними думками, стереотипами, ідеями, які обмежують наше сприйняття реальності. Тож кожен з нас може відкрити для себе неймовірні можливості, знання, сили нашої прадавньої традиції, звичаю, знань і пришвидшити перемогу світла і правди, розкрити свою природу, свою силу і силу нашого народу, нашої країни, нашої землі, покращити життя на землі матінці, допомогти усьому людству змінитись і почати жити по-новому. І кожної неділі, проводячи славлення, ми робимо спільно саме це, нашу духовну працю, спільними духовними силами, що ми зараз і будемо робити. Тож, слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі!
<clears throat> Навіки слава, слава Україні!
Кличу світло роду Всевишнього. Жива матінка, прийди силою своєю, благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе славимо, ми так прийди і будь з нами на добро і щастя роду земному. Слава живій матінці, слава, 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 слава.